Ми вітаємо вас в Черкаському фізико-математичному ліцеї.
З вами Тетяна Нецвітна
та Інна Гаврилова.
Чуємо,
розуміємо, знаємо.
Сьогодні ми поговоримо про збірку «10 історій для хлопців». Ця книга не має одного автора.
Цікаво, що авторами є 10 сучасних письменників: Артем Захарченко, Тарас Шило, Андрій Бачинський, Сергій Гридін, Іван Андрусяк, Влад Якушев, Василь Карпюк, Валентин Берт, Андрій Маслюк, Мирослав Лаюк.
Особливість книги полягає в тому, що перед кожним оповіданням є фото автора твору в дорослому віці, а також у дитинстві.
А також, крім фото, вміщена маленька цікава розповідь про життя письменника.
10 сучасних письменників розповідають про підліткове життя. Їхні герої – допитливі та по-юнацьки вперті хлопці, які опиняються перед багатьма викликами і спокусами на порозі свого дорослішання.
Усі оповідання цікаві. У них порушуються морально-етичні проблеми.
Так, в оповіданні Сергія Гридіна «Ех, Одесо» герой Григорій Корнійчук мріє побувати в Одесі. Цим містом він марив вже кілька років. Погуляти Дерибасівською, спуститися Потьомкінськими сходами. Ой, як же йому хочеться.
Бо чув розповідь про Одесу від дідуся, який родом був звідти. А потім переїхав в інше місто. Онукові він часто розповідав про одеські катакомби, цікаві місця цього своєрідного українського міста.
І ось батько жартома якось сказав, що Гришко може кудись поїхати, якщо заробить власні кошти.
Хлопець виявився цілеспрямованим. Він шукає будь-яку роботу, щоб здійснилася його мрія. Роздає флаєри на центральній площі, ходить у костюмі гамбургера, роздає рекламу фастфуду, виносить усю макулатуру з квартири і навіть в селі у бабусі збирає лікарські рослини.
Чи назбирає потрібну суму Григорій?
Так, ще й тато з мамою додали коштів. Григорій тішився, що зможе дозволити прокататися на ракеті по морю або купити собі одеську екзотику на привозі.
І ось уже Григорій Корнійчук стоїть на привокзальній площі, квиток у кишені, ще 10 хвилин і...
Що, мрія не здійсниться?
До нього підходить дівчина і благає про допомогу. У привокзальному сквері лежить без свідомості чоловік. Ніхто йому не допоможе. Дівчина тягне Григорія за собою. На хвилину хлопець подумав, що це аферистка. Дівчина була розгублена і у відчаї говорить: «Та що ж ви такі всі бездушні?» Григорій іде за нею.
Дорогою вони знайомляться. Це була дівчина Світлана. Викликають швидку. Але коли диспетчер дізнався, що немає документів у хворого, поклав слухавку. Дівчина розплакалась. Гришко біжить до будівлі вокзалу, шукає двері з табличкою «Поліція».
Там був черговий сержант, але він не поспішає на допомогу, навіть коли хлопець усе розповів. Він спокійно їсть свій бутерброд. І Григорій іде на злочин. Хватає кобуру із зброєю і тікає.
Так, тікає, але всю дорогу обертається, дивиться, чи біжить за ним поліцейський.
Таким чином хлопець рятує чоловіка у сквері. Звичайно, на виклик поліцейського авто медичної допомоги приїхало швидко.
То Григорій уже поїде в Одесу?
Поїде, але не в Одесу, а в лікарню з невідомим. Бо не встигли вони сказати із Світланою лікарям, що це не їхня рідна людина.
Коли лікар, який оглядав хворого, вийшов, то сказав, що чоловіка було отруєно та пограбовано. Потрібні кошти на його лікування. Якщо ж не лікувати, то залишиться чоловік на все життя інвалідом. Григорій віддає усі кошти, які були призначені на поїздку.
І ось одного дня Григорій лежав на ліжку і перемикав канали телевізора. Несподівано на екрані майнуло ніби знайоме обличчя. Хлопець робить звук голосніше. Молодий журналіст бере інтерв'ю у сивого чоловіка, який розповідає, що його врятували хлопець і дівчина. Тяжка була ситуація, якби не кошти незнайомого хлопчини, невідомо, чи залишився живим письменник. Бо рідні не могли його знайти. Із екрана телевізора він дякує хлопцеві і запрошує його у своє рідне місто Одесу.
Цей репортаж бачила і Світлана. Вона телефонує до Григорія. Хлопець збирається на зустріч із наймилішою його серцю дівчині. Можливо, вони скористаються запрошенням і вже вдвох відвідають Одесу.